Я зібралася на зустріч а, з дівчинкою, українкою в Таїланді. Вона мене знайшла через Інстаграм, <laughs> через Reels, а, і написала мені, запропонувала зустрітися. А я за, взагалі, руками, ногами, е, тому що ну, хочеться нове знайомства, а хочеться так само і українців теж знайти. Ось. І так вийшло, що вона приїхала в Бангкок е, на тиждень до друзів, а я е, переїжджаю двадцятого числа в Паттайю е, на два місяці жити туди. І вона мені, я їй пишу, говорю, що типу ось я переїжджаю скоро, тому давай зустрінемось зараз. І вона говорить, я взагалі живу в Паттайя, а приїхала сюди на тиждень. Тому ми взагалі так замечились класно. Е, тому познайомимось, я покажу вам як, що. Ми йдемо в дуже класний заклад. Я вам його покажу, і ви просто, мабуть, будете умилятися. Так що дивіться до кінця. А, і оцініть мій лук. Отак от. Отак от. Так, ми зустрілися з Аліною. Розкажи взагалі про себе, хто ти, що ти, як ти опинилася в Таїланді. Я думаю, багатьом буде цікаво.
О, як мило. Всім привіт, мене звати Аліна, і я живу тут вже дев'ять місяців в Таїланді. Приїхала я сюди сама. Дуже просто. Збираєте чемодан, купуєте квиток і їдете. І все, і ви вже в Таї. І, ну, бажано бронюйте житло, щоб вам де було жити.
Як тобі Таїланд подобається взагалі?
А так, мені дуже подобається ця країна, і, якщо чесно, я не бачу, де мені ще жити, окрім Таїланду. Щось мені тут дуже сильно сподобалось.
Вау. Скажи один факт про Таїланд, який тебе здивував, наприклад, протягом дев'яти місяців тут перебування. Можливо, щось таке є?
Я не знаю. Тому що я просто тут стала щасливішою на тридцять відсотків, можливо, на сто тридцять, я не знаю.
Вау! Ого!
Коротше, дуже класно. А якийсь факт, який мене здивував, ну тут багато цікавих фактів є.
А такий ще один прям виділявся.
Да, щоб один якийсь.
Ні, взагалі. Добре, потім скажеш, згадаєш, розкажеш.
Да, да.
Ми прийшли зараз в заклад поїсти, е, поснідати, бо я нічого не їла, і я думаю, що я візьму щось типу як spring roll або, можливо, якісь такі моменти. А далі ми підемо в дуже класне місце, я вам покажу. Ми смачно поснідали, або хтось пообідав, хтось поснідав. <laughs> Добре. І зараз ми йдемо в... Це називається як зоопарк кафе, чи як можна це назвати?
Little Zoo, да. Це кафе, де дуже прикольні тваринки.
Коротше, ось так от воно виглядає. І там зараз буде багато тварин, яких ми будемо <gasps> тьоскати. Ми зараз обираємо напій, який буде тут напій і їжа одразу. Прикольно, нам видали шкарпетки, щоб ми їх вдягнули і заходили до тваринок в шкарпеток. Не босиком, не в тапках, а в шкарпетках. Але прикольно, класно. Дивіться, там йожики бігають.
Ходимо всередину. Такі мілочки. Боже, скільки песиків. Подивіться, скільки їх тут. Клас. Ще одна кімната. Ще одна кімната, тут вже маленькі песики і котики. Такі бульки ж, блядь. Такі коробочечки маленькі. Ми збираємо речі. Це означає, що ми переїжджаємо. Я сижу зараз працюю, бо відчуваю, що день буде hard, тому треба встигнути якісь справи зробити, хоча б, щоб трошки себе звільнити. Але не знаю, чи щось вийде взагалі зараз організувати, але треба. Треба зібратися і до дванадцяти встигнути хоча б зробити одну-дві частини роботи. Намагалася все зробити вчора, але, чесно говоря, вже якось сил не було, енергії не було. А, і все перенесла на сьогодні. Пішла взяти напій, ось цей от Bubble Tea Super Triple Milk Tea. Наш зараз буде потяг, ой, боже, потяг, автобус, і ми будемо виїжджати в Паттайю. Басік. Зараз будемо сідати і їхати. От сюди. У нас, коротше, зломаний там е, ролик, чи як воно називається, колесо, і воно, коротше, тупо, ну як зломаний, не типу зломаний повністю, а саме він стертий. І він його єле-єле котить там. Ну що, ми приїхали в Паттайя. Я нічого не знімала, бо в мене просто повністю сів телефон. Зараз ми йдемо до пляжу, мені треба зняти відео е- для челенджу мого. Ось. Е- і потім підемо покушати, і в мене розряджається завжди взагалі телефон, я не можу ніяк його зарядити. Е- і в мене ще сезон сьогодні. Коротше, друзі, запара, але треба жити.
Нічого вчора не знімала, дуже устала. Сьогодні спробую зробити вам рум-тур. Зараз йдемо, купили Red Bull. Йдемо в заклад Одеси, який я показувала в попередньому відео. Будемо снідати, бо я дуже сильно, дуже сильно скучила за сирником. Так що будемо вкусно їсти. Ну що, і знову ми тут. Йдемо їсти. Я кушу вареники, він кушає драники. Мені вареники не подобаються. Якась така не домашня. Ну що, зараз покажу вам рум-тур нашої квартири. Взагалі, вона мені не сильно подобається, бо на картинках, як завжди, виглядало найкраще. Коли приїхали, тут всі ці маленькі деталі, все таке грязне, перероблене, поламане. Ну, коротше, це Таїланд, і тут по факту в Бангкоці, якщо ти береш квартиру, типу, дорогеньку за таку ціну, типу, то там вже хороше. А тут із того, що це, типу, більше для, для відпочинку, Паттайя сама по собі. Тому тут, коротше, все таке на тяп-ляп вже зроблене. Так, показую. Це у нас вхід. Тут у нас стоїть холодильники, е, якісь шафчички. Тут так само шафка, шафка. Тут теж, якщо відкрити, можна якісь штуки попрятати. Що мені подобається, це багато тут шаф. Бо в той квартирі у нас не було шаф. Тут у нас кухонька маленька, але мені здається, що ця штука не працює, бо наша тоді ота от штука стоїть. Бо я клацала її, ну, коротше, щось воно взагалі ніяк не реагує на мої тачі. А микрохвильовка, тут різних багато чашок, але теж все таке, ті шкафчики такі, ну прям спілкуються, коротше, зі мною. Але є витяжка, в той квартирі у нас не було витяжки. А, раковина, і поїхали далі. Ну, перше, що мені потрапляє, тут такий столик, що мені одразу попадається, це як би штори, <laughs> да? Бабушкині штори, як то говориться. Ну, що є, то є, але я взагалі думаю їх зняти, постирати, бо вони такі щось грязні, капець. А, кондиціонер, тут теж шафи, телевізор, диванчик. І я як розумію, коротше, ця штука довга, вона типу рухається. Якщо перевернути, то буде типу довгий. І можна спати. І там, до речі, так само відкриваються шафчички, і там є різні подушки і все інше. Балкон. Оце, що мені тут подобається, так це сто відсотків, це балкон і вид з нього. Просто подивіться. Ну, типа, красота, а? Так, звісно, не на море, бо ми знаходимося в тієї сторони, а море в той стороні. Е, тут у нас стільчики стоять. Пральна машина, але вона, коротше, блядь, не працює. Ми, ми спеціально брали квартиру, щоб була пральна машина, але ми вже написали власнику. Він сказав, що прийде поремонтує. Ну, подивіться, вона тупо, блядь, ну, ізуродована, я вибачаюся, але, ну, на фотках такого не було. Вона була якісна, чиста. Коротше, в чому прикол, що коли, коли ти вмикаєш тут воду, подивіться, як вона плющить.
Коротше, тепер йдемо в спальню. Тут так само у нас зустрічають штори бабушкині. Кровать дуже велика, ми сьогодні спали вообще комфортно, мені сподобалось, кайф. Так само кондиціонер, тут телека нема, але зато є класний шкаф, який е, не буду показувати, бо я так просто торсо, скоріше, закинув просто речі туди. Ну, тут нічого не видно, а з другої сторони там вже бардак. Вот. І ванна. От ванна мені тут подобається, але так само, якщо придивлятися до всього, то тяп-ляп. От ще звук такий дуже класний. Е, так само дуже великий простір. Дуже мені прям кайфово, бо там у нас було дуже мало простору. Е, тут можна как би і вже і познімати якісь відосики, да? Так закриваємо, отак от, отак от оп, включаємо і знімаємо. Так що е, відчуваю, що Соня буде якісь б'юті-процедури вам знімати. Я, звісно, не по тим темам, а темам, <laughs> не по тим темам, а але подивимось. Теж багато різних шкафчиків, чого не було у нас вдома і взагалі. Багато простору. Так само і там все. Туалетик реально дуже грязно. Типу, подивіться, що там. Якісь, блін, не знаю, лічинки відклалися. Ну, я буду прибирати, або може, ми, може, замовимо когось. Так само витяжки, блядь, грязні, капець. Так само і кондьори. Просто подивіться на цю грязь. Ну, типа, це треш. Але я вся така блістюща. Ще сьогодні згоріла, поки просто, просто пішли поїсти, згоріла. А все така патая. Але я вже написала м- власнику, він сказав, що все завтра прийде а, той, хто почистить кондиціонери. Сьогодні він прийде, щоб а, відремонтувати а, пральну машину, бо, типу, ну, я вибачаюсь, я за це, ми за це заплатили, якби ми якраз це і брали раді цього. Вот. Але взагалі мені подобається самий, саме Ж К. Воно знаходиться... Мені не подобається, звісно, що воно знаходиться п'ятнадцять хвилин від, від моря, бо я взагалі думала, що тут, ну, п'ять хвилин, але я щось не подивилася по карті, бо воно реально по карті, ну, типу, виглядає, що недалеко, а по факту <laughs> далеко, ну, далеченько, бо по такій жарі ти, ти просто, типу, ну, помираєш. Це не Бангкок. В Бангкоці набагато, типу, жару не приймається, ну, вона якось взагалі комфортна. А тут прям, типу, ну, капець. Ну, я кажу, ми пройшлися з Торсоном, і у нас уже тут, <laughs> подивіться, ці штучки. Ну, коротше. От така от у нас квартирка. Але простору тут більше. І такі прям почуваємося, що, ну, вже в квартирі, а не там, типу, знаєш, що знімаємо. Тому що там була прям дуже маленький простір. І такі маленькі коридорчики. А там велика кімната тепер. Тут у нас достатньо така простора кімната. Може, на відео таке не видно, але вона така просторна. Ми зайшли в заклад знову їсти. Подивіться, тут рибка плаває в цьому. Я вважаю, що це неправильно. Але що є, то є. Кушать, кушать. Ми приїхали, як завжди, в мол. Що мені треба? Мені треба знайти коврик для е, йоги. А я знайшов. Yeah, thank you.
Коротше, повернулася додому, а в нас якимось образом забіжала ящерка додому. Ми не розуміємо взагалі як. Вікна були закриті, двері були закриті. Або вона забіжала в день, коли ми відкривали балкон, або тут десь є щілина.
Really? Fucking hell.
<laughs> Fuck, man. What the fuck is it?
What was that?
I don't know. Мужик взяв ножа. You will cut him. Lizards.
Yes, I would kill lizard to be well.
Саме головне, ми тепер не можемо її знайти. Ми зайшли, включили світло, і вона по, по цьому, по стіні так і все. А я тепер боюсь. Все. Вона мене з'їсть. Показуємо коврика, якого купила. Буду займатися йогою і тренуватися в жіночому процесі. Вообще не скользить взагалі.